Вітаю, одинадцятикласники! Ми з вами опрацьовуємо розділ морфологічної норми. На черзі прикметник. Минулого уроку ви вже пригадали вивчене про цю частину мови. Тож продовжуємо працювати і опрацюємо тему ступені порівняння прикметників. Почнімо. Тож пригадуємо усе, що пам'ятаємо про прикметник, зокрема про ступені порівняння, чи від кожного прикметника можна утворити певний ступінь порівняння, від якої ще частини мови можна їх утворити. Збираємо усі знання докупи і працюємо. Запам'ятовуйте, саме якісні прикметники можуть утворювати вищий та найвищий ступені порівняння. Кожен з них, в свою чергу, може мати просту та складену форми. Перед вами на слайді схема, за якою утворюється проста форма вищого ступеня порівняння прикметників. Натисніть на паузу і опрацюйте її. На черзі утворення складеної форми вищого ступеня порівняння. Перегляньте зразок, який перед вами. А зараз опрацюйте просту форму творення найвищого ступеня порівняння. Знову натисніть на паузу. І нарешті творення складеної форми найвищого ступеня порівняння прикметника. Опрацюйте і її. З творенням ступенів порівняння прикметника розібралися. Це, врешті-решт, не так і складно. Більшу увагу, як на мене, потрібно приділити саме випадкам, коли не можна утворювати ступені порівняння прикметників. Опрацюйте їх. Це, по-перше, прикметники з префіксами архі, за, над, пре, ультра або суфіксами ав, яв, езн і такі інші. Далі, від прикметників, утворених шляхом складання основ, наприклад, білосніжний чи світлоокий. І нарешті від прикметників, що мають абсолютну ознаку – босий, кривий, порожній, сліпий, хворий. Опрацюйте їх особливо. Всі ці три пункти. Не можна утворювати ступені порівняння прикметників, що перейшли з відносних або присвійних у якісні, наприклад, вовчий характер. Вовчий – це присвійний прикметник, який перейшов у якісний. Зауважу іще, що різний ступінь ознаки прикметника виражають ще за допомогою прислівників дуже, вельми, мало, вкрай та інші, наприклад, дуже цікавий, занадто голосний. Але такі сполуки слів не є ступенями порівняння прикметника.
Зверніть особливу увагу на матеріал цього слайду, щоб уникнути подібних помилок. Отже, не можна утворювати форми ступенів порівняння, по-перше, за допомогою слова «самий», цим іноді грішать. По-друге, шляхом додавання слів «найбільш», «найменш» до простої форми вищого ступеня, тобто не більш міцніший, а більш міцний. І насамкінець, повертаючись до запитання, яке звучало на початку уроку. Яка іще частина мови може мати ступені порівняння? Я думаю, ви знаєте відповідь – це прислівник. Його ступені порівняння творяться так само, як і відповідних якісних прикметників. Наступного уроку ми продовжимо тему морфологічної норми, але розглянемо вже іншу частину мови. Тож, до зустрічі!